Всім привіт! З вами Христина Дикун і це четвертий урок з відеоскрайбінгу. І сьогодні ми поговоримо про те, як працювати з текстом. В Sparkle VideoScribe є одна дуже така значна проблема, це є те, що Sparkle не розрізняє кириличного тексту. Ось, наприклад, ось тут ця кнопка відповідає за введення в, на наше поле робоче тексту. Ось ми її натискаємо і висвічується віконечко, в яке можемо ввести наш текст. Ось я вибираю українську мову, я, наприклад, пишу тест, тест. Так, ставимо галочку, і ось текстовий малюночок появляється тут. Але, як ви бачите, нічого на полі немає. Так? Тобто Sparkle не прочитав мої букви кирилицю, і тому треба зробити деякі налаштування. Я натискаю на цей малюночок і вибираю, ось тут, вибираю в меню зміни шрифтів, я вибираю шрифт, ось тут є основні чотири шрифти, які автоматично завантажені. Я вибираю шрифт, який я вже собі завантажила наперед, який бачить ці шрифти. Ось, як тільки я його вибираю, на моєму полотні появляється текст, який я написала. Ось, можу його збільшити, зменшити, так, так само як картинку покрутити, поставити в якесь потрібне положення, так, ось таким чином. Найкраще зробити так, щоб ці шрифти у вас були завантажені на комп'ютері, на комп'ютері, і тоді ви зможете їх загрузити в Sparkle. Як ми їх можемо загрузити? Ось за допомогою цієї функції натискаємо на неї і вибираємо менеджер, менеджерські файли. Ось в мене тут вже завантажені шрифти, якими я користуюся. Я вам зараз покажу, як це можна зробити, як вам можна працювати, якщо ви не маєте, наприклад, шрифтів українських. Ось тут натискаємо системні файли, і вам випадає таке меню, яке показує вам тут всі шрифти, які мають, має ваша система Windows. Ви тут можете поклацати по буквах, так? Можете собі подивитися, але насправді з цих всіх шрифтів ну, дуже мало читаються, власне, читають українські, українські букви. Ось, наприклад, візьмемо Comic Sans, попробуємо, чи він читає, буде бачити, чи він буде бачити українські букви. Ні, бачите, не, не бачить цей шрифт. Давайте тоді попробуємо інший. Я пропоную вам, насправді, використовувати шрифт Arial. Шрифт Arial буде вам читати ваш текст. Ось ми, наприклад, візьмемо Arial. Тут ви можете поставити, щоб букви були замальовані або прозорі.
Натискаємо галочку. Так, ось, і наш малюнок вибираємо шрифтом Arial. Ось, вибираємо Arial шрифт. І видно, що українські букви він читає. Ось, так що можете користуватися, в принципі, цим шрифтом, і е, ваш текст буде писатися коректно, буде відображатися в вашому відеоролику. Але якщо ви хочете трошки врізноманітнити свій ролик і додати якийсь цікавіший текст, я пропоную вам завантажити е, шрифти з, е, тобто з-поза, з-поза Віндовської системи, завантажити їх з інтернету. Як ми це робимо? Ми завантажуємо шрифт в себе, на, в себе в папку на комп'ютері, тоді знову заходимо в менеджерські файли і натискаємо клавішу Remove File. Так, заходимо в папку, де в нас знаходяться шрифти, вибираємо той шрифт, який нам потрібний. Наприклад, давайте. Я недавно завантажила дуже класні шрифти українські, ем, які пишуть старослов'янською, так, старослов'янською, не знаю, чи я зараз їх знайду, бо вже не пригадаю, як вони точно, ем, як вони точно називаються. Але неважливо, давайте виберемо якийсь любий текст, шрифт, ось, наприклад, цей, відкрить. Ось знову, бачите, який цікавий шрифт, ми його натискаємо, називаємо якимось чином. Оскільки я забула скопіювати назву, я назву її цифрами. Так, натискаємо, натискаємо ОК. Таким чином ви можете завантажити шрифти в ваш Sparkle Video Scribe і абсолютно спокійно писати кириличний текст українською мовою. З вами була Христина Дикун. Побачимося!